Міська премія імені Михайла Орловського в галузі історико-краєзнавчих досліджень знайшла свого володаря і цьогоріч. Володимир Захар'єв – науковець із майже 40-річним стажем. На інтерв'ю прийшов із дорожньою сумкою. В ній наукові книги, журнали й грамоти. Чоловік зазначає, взяти із собою всі праці не зміг, адже надбав їх не один десяток. Приміром, «Замки і фортеці з понад Кучманського шляху» визнали кращою книгою Хмельниччини, в багатьох інших – «Життя і історія Поділля».
Краєзнавство – це як стан душі. Ти любиш цей край і ти хочеш ті знання, які ти отримуєш, хочеш описати. Я збирав все життя інформацію про своє село. Працював в архіві, я спілкувався з місцевими жителями. І я зробив в ту книгу наповнену, тобто і назви, які є, і топоніми, і якісь легенди були, і історія, звідки село пішло, і що є в архівах про якісь події, які не зберігаються в пам'яті людей. І це докупи склав і вийшло отак, про минуле, про сучасний.
За словами Володимира Анатолійовича, краєзнавчі дослідження для нього – пригода. Щосуботи та неділі – нові мандрівки областю.
Буквально от суботу-неділю приїжджали люди з Львову і околиць. Коли ми вже прощалися, вони сказали, що ми обов'язково до вас приїдемо, бо ми не думали, що стільки є цікавого на Поділлі. Наш край дуже шикарний, наш край треба досліджувати і наш край треба пропагувати. На жаль, в нас якесь складається таке враження, що пропагують то, що і без того відомо. Через те я сьогодні працюю над тим, щоб створити нові маршрути і запропонувати їх туристам.
Подорожувати Поділлям варто навіть заради спілкування із місцевими мешканцями, адже в них завжди знайдеться одна-дві цікаві історичні легенди, зауважує пан Володимир. Сам же принагідно проводить розкопки. Археолог за сумісництвом запевняє, це заняття краєзнавство дуже доповнює, а ще видавати тематичні книги допомагає інший фах – журналістський. В майбутньому чоловік мріє описати й Хмельницький замок.
Замок міста Хмельницький розташовувався в районі першої школи. Він був земляно-дерев'яний, він чимось був схожий, скажімо так, на ті городища, які були в давній Русі.
Наразі Хмельницький замок існує лише в розповідях корінних городян. Володимир Анатолійович сподівається, що колись він отримає дозвіл на його розкопки, аби легендарна історична пам'ятка стала реальною.